Я пропоную розпочати наші збори з того, що хвилиною мовчання вшанувати героїв, які вперше за всі роки від проголошення нашої незалежності пожертвували життям заради свободи майбутніх поколінь українців. Тому прошу вшанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання. Дякую. Дорогі друзі, ви знаєте, те, що відбувається останніми днями в Україні, воно насторожує. Насторожує, коли за спин священників люди, які мають охороняти закон, стріляють в таких самих людей, таких самих українців. Насторожує те, коли влада наймає з певних регіонів провокаторів, які приїжджають в Київ і починають чинити там погром. Насторожує те, що міліція замість того, щоб затримувати цих людей, навпаки, ще надає їм певну допомогу. Насторожує те, що за більше ніж двадцять років нашої незалежності ми все-таки ще не виробили в собі оцей нерв, коли заділи б когось з наших побратимів і братів, і в один момент по всій Україні, незалежно від того, чи на сході, на заході, стали люди. Ми можемо належати до різних партій, ми можемо належати до різних поглядів, але ми належимо всі до українців. І Україна сьогодні така, як є, це не просто держава, це те, це держава, за яку мільйони українців погинули в різні роки. Шановні друзі, сьогодні по всій Україні оголошено всеукраїнську акцію попередження владі. І наше завдання, щоб з цієї акції ми в Володимирі розпочали широкий мобілізаційний рух. Ми повинні зробити так, щоб і наші містечкові представники партії регіонів, і наші обласні захисники товариша Януковича розуміли одне, що народ на Волині не вірить цій владі, що народ на Волині хоче жити за європейськими стандартами і жити в європейській державі.
Аби вони розуміли, що те, що можна сфальсифікувати на виборах, купити голоси за сто грамів гречку, більше не пройде. Ці життя віддані на Майдані, віддані людьми за конституційне право мати власну думку, не мають пройти безслідно. І потрібно зробити все для того, щоб широкий мобілізаційний рух в Володимирі набирав обертів. Ви знаєте, я є депутатом міської ради. І так сталося, що на сьогоднішній момент і в міській раді в нас не все так добре, і з опозиційними силами, тому що є певні люди, які, які фактично зрадили опозиційні погляди. Це їхня справа, це їхній вибір. Така сама певна ситуація і в районі, і ще гірша ситуація в обласній раді. Тому що обласна рада, по суті, не спромоглася навіть прийняти ніяких рішень. І коли дивишся на Івано-Франківську область, коли дивишся на Львівську область, ви знаєте, соромно за Волинь, яка була колискою УПА, і яка в такий момент, в такий момент пасе задніх, пасе задніх і вичікує. Я думаю, що нам, простим людям, вичікувати нікого.